Всім привіт! Рубрика розпаковка. Дивимося, що всередині. Так, така у нас посилочка невеличких розмірів. Тут кейс одразу. Розрізаємо, дивимося, що тут у нас. Ось такий кейс. На кейсі маємо надпис Stalker. Ну, в принципі, зрозуміло, що тут, і побачимо, як воно вкомплектовано. Дивимось комплектацію. Пластиковий кейс з поролоном від компанії Stalker ATAK ARMS. Одразу йоршик для чищення дев'ять міліметрів. Ну, досить такий якісний. Пістолет. Ну, інструкція, книжечка. І подивимось сам пістолет. Перед вами стартовий пістолет компанії Stalker, модель двадцять дев'ять чотирнадцять У К, покритий хромом, досить якісно виконаний візуально. Ось так виглядає з іншої сторони. Маркування ATAK ARMS, калібр дев'ять міліметрів пак. Заглу-, не заглушений, а недосверлений ось такий ствол. І трошки детальніше зараз його ще подивимося. В руці лежить як трішки неповнорозмірний пістолет. Ось так, ну, в мене мізинець повністю не лягає. Ось так виглядає, досить компактний, за рахунок двохрядного магазина, дещо широкий габарит, і все це знову ж таки буде огляд, побачимо і постріляємо. На паспорті написано zoraki, на пістолеті Stalker, хоча потрібно розуміти, що це все у нас ATAK ARMS, турецький виробник. Саме таких пістолетів вже, на жаль, не завозять, можливо, виготовляють, але не завозять. Імітація дерев'яного руків'я, хоча вона виконана з пластика. Ось так виглядає. Невеликий. Раніше я тримав, не схожий, але то був Сем Барт під Флобера. А з такими я не зіштовхувався ще. Давненько він пролежав на складі. Бажаючи придбати, можете придбати, але буде вже, мабуть, чорний і модель дев'ятсот чотирнадцять. Трошки інакше в неї буде затвор. Ось такий вихлоп. Ну, виконаний дуже якісно, багато хто поважає, сталкери, саме zoraki. Ось такий у нас стартовий пістолет. Чекайте повноцінний огляд і з тестовим відстрілом.